Влад – харків'янин, який з 2021 року служив у Волинському підрозділі Національної гвардії. У 2023 році він приєднався до бригади гвардії наступу «Червона калина», ставши помічником кулеметника. 19 березня його підрозділ виконував бойове завдання біля селища Спірне в районі Бахмуту. Для 20-річного хлопця цей день став найбільшим випробуванням.
Було близько 22:30. Ми перебували на спостережному пункті. Я вийшов подивитись тепловізор, чув свист і прилетіла міна 120-го калібру. Мене відкинуло в окоп, я впав. Побачив ліву руку повністю відсекло, вище ліктя. Зі мною був старший побратим, я йому дав турнікет, він наклав його мені, тим зупинив кровотечу. Напевно, через адреналін я не відчував болю, а тільки оніміння. Ніби ліва рука затерпла, і я знав, що в підсумку все буде добре.
До точки евакуації довелося пройти пішки 2 кілометри. Однак гвардієць терпляче подолав цей шлях, будучи в свідомості і навіть без знеболення.
Я заліз вже в нору до свого напарника. Він посвітив фонариком, сказав, що відсекло майже повністю, але там вона висіла на шкірці. Я б сам би не наклав просто через руку, то в темноті повні я нічого не бачив. Я дав побратиму турнікет, сам шукав пілбокс, 3 таблетки при пораненні. Він відрізав руку ножицями цими, що речі розрізати, наклав турнікет, і ми пішли на евакуацію. З моменту, як відсікло руку, до надання першої медичної допомоги пройшло десь приблизно 4 години. Як я вже попав в Краматорський госпіталь.
У Краматорську йому зробили першу операцію. Потім було лікування в Харкові і Києві. За порадою соціального працівника Влад заповнив електронну анкету і потрапив у програму Центру протезування в США. Разом з іншими пораненими українськими бійцями він перебував там майже місяць і повернувся з біонічним протезом кисті, який є складовою електронною системою, що дозволяє відтворювати різноманітні жести і моторику пальців.
Протез ліктя механічна, кисть біонічна. Як вона працює? Є два датчики на біцепс і на трицепс. Зажимаю, коли я скорочую м'яз біцепса, то кисть зжимається, коли скорочую м'яз трицепса, вона розжимається. Є можливість настроювати його через смартфон, він під'єднується через Bluetooth в спеціальній програмі. Можна додавати хвати свої. Пальці можуть рухатися як разом, так і окремо. Як і будь-який гаджет, його слід оберігати від вологи і заряджати.
Нещодавно Влад пройшов військову лікарську комісію, яка визнала його обмежено придатним до служби. Гвардієць каже, що не схильний займатися паперовою роботою, тому більш ймовірно, що він продовжить служити на посаді інструктора.
Я бачив у госпіталях бійців з ампутаціями, які сильно переживають за свої поранення. Що можу порадити? Не падати духом і опиратися на підтримку близьких людей.